І міф перший, що вступ до Митного союзу Білорусі, Казахстану і Росії принесе якісь захмарні вигоди Україні. От передо мною дослідження, яке провели колеги з Інституту економічних досліджень та політичних консультацій разом з німецькою консультативною групою. Вони свідчать, що у перспективі, середньо- та довгостроковій перспективі, Україна втратить 3,7 сукупного добробуту, якщо приєднається до Митного союзу. І навпаки, у середньої довгострокової перспективи ми отримуємо приріст у 12 майже відсотків змін сукупних у добробуті, якщо приєднаємося до всеосяжної зони вільної торгівлі з Європейським Союзом. Також колеги говорять, що ми втратимо і в заробітній платі висококваліфікованих і низькокваліфікованих робітників, у доходах від капіталу і так далі, якщо виберемо собі в якості головного інтеграційного тренду саме Митний союз. Але для мене, скажімо, це проблема не лише економічного прагматизму, а скоріше цивілізаційного вибору, тобто до якої системи цінності ми приєднуємося, тої, що панує, скажімо, в Митному союзі, в Росії, в Білорусі або в Казахстані, або тих принципів, ідеалів, які є основополагаючими для Європейського Союзу. Другий міф, він полягає в тому, що Європейський Союз розвалюється, в тому, що в нього така криза, яку він не подолає, і що нас там, тим більше нас ніхто там не чекає. Ну, я би сказав, що проблеми Євросоюзу, вони полягають в проблемах зростання і розвитку, а проблеми України на сьогодні полягають у проблемах виживання. Тому і це різні за своєю суттю проблеми. Тому краще приєднатися до тої структури, в якій є проблеми розвитку, ніж займатися проблемами самовиживання. Що стосується того міфу, що нас там ніхто не чекає. Знаєте, ми саме зробили собі проблеми, тому що ще рік назад ніхто не ставив під сумнів, що у 2011 році буде підписана угода про асоціацію, угода про зону вільної торгівлі. Тобто головні проблеми розглядали в сфері професіонально-технічній, які квоти будуть, як там ми переживемо ці географічні там проблеми, тобто коньяк там чи інші назви і так далі. Але вже в травні місяці стало зрозуміло, ну принаймні з експертів неурядового сектору, що у нас будуть проблеми серйозні. Звернення тоді до дипломатів Міністерства закордонних справ показало, що вони на це не реагують. У нас немає ніяких проблем. От зараз завершуємо там проблеми на переговорах інтелектуальної власності, все підписуємо. А виявилось, не все так просто. Тому, якщо б в нас не було проблеми, ну, можна її назвати проблемою вибіркового правосуддя там, або політичних репресій, або проблема Тимошенка, я впевнений, що сьогодні у нас була підписана і знаходилась в процесі ратифікації угода про зону вільної торгівлі і угоду про асоціацію. Дякую.
Не вибіркове правосуддя, а вибіркове беззаконня.